Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я пропоную вам заняття з аплікації. Сьогодні ми з вами виготовимо дуже корисну річ, яка вам знадобиться в подальшому для кращої організації вашого робочого місця, особливо коли ви підете до школи. А оскільки тема нашого тижня – транспорт, то я пропоную виготовити цю корисну річ у вигляді автобусу. Як це зробити і для чого ця річ може знадобитись? Увага на екран!
Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дуже корисну річ. Зробимо ми її ось з такої коробочки для взуття. Кришечку знімемо. Я заздалегідь її вже обклеїла кольоровим папером. Ви зробите це так само. І так, як у нас тема транспорт, ми з вами зробимо автобус. Для цього нам потрібно чотири кришечки пластикові з бутилки, простий олівчик, ножиці, скотч, шпажка така довга, я її вже переламала на дві частинки, білий папір і ось такий кольоровий папір. Я заздалегідь розрізала цей шматочок, один аркуш паперу на дві частинки і зараз відразу розпочну роботу. Клей наношу на коробочку по прямокутному такому контуру. Так? І приклею сюди наш лист жовтого паперу. Так. Тепер ось тут підклеюю гарненько, щоб нічого не відставало. Так. І з іншої сторони теж так само. Так. Так. Тепер другу частинку. Знову ж таки наношу ось так. І наклеюю другу частинку рівненько. Ви будете робити це теж по розміру своєї коробки. Тепер загинаємо обережненько і другу сторону загинаємо, загинаємо.
Дві сторони ми вже обклеїли. Тепер у нас залишились ось ці два шматочки. Для цього ми теж, я вже приблизно приміряла ось такий, такий у нас квадратик. Відрізаю і цей розрізаю навпіл. Так. Тепер намащую нашу цю частинку клеєм і наклеюю квадратик. Ось у нас вже три сторони готово. І четверта. Намащую і приклеюю. Так, готово. Тепер ми з вами будемо робити віконечко. Для цього я підготувала ось такий синій папір. Я приблизно відмірюю, які в нас будуть віконечка, ось такі, і відрізаю таку рівненьку смужечку. Можна брати звичайний блакитний або синій кольоровий папір. У мене є ось такий, тому я і відрізаю приблизно ось такі віконечка. Тепер міряю до цього віконечка і всі намагаюся зробити рівненькі, щоб були однакові. Так, два, три, чотири, п'ять і шість. Так, ну ми розкладемо, чи вистачить нам. Так, чотири і два. Нам ще треба два, щоб на іншу сторону вистачило. Тому ми відрізаємо ще такої ж ширини смужечку приблизно. Так, і ще нам треба буде на переднє лобове стекло і на заднє, тому нам цієї смужки має вистачити. Так, відрізаємо ще два квадратики. Ось так. І відразу приклеїмо на автобус нас, наш автобус. Так, ложимо квадратики. Раз, Два, три, чотири. Тепер з другої сторони. Раз, два, три і чотири. Ось у нас чотири віконечка є. Тепер заднє і лобове скло. Ми відрізаємо повністю майже на весь, ну, це вийде у нас навпіл. Оцей шматочок ми розрізаємо, але трішечки заокруглю вгорі, щоб було справжнє віконечко, таке схоже на справжнє. Куточки відрізаємо і приклеїмо ось так на верхню частинку нашої коробки. Ось так раз. Це буде заднє, або навпаки, те переднє, а це заднє, тому що це трішечки менше. Ось так. Це буде заднє, це буде переднє. Сюди ще нам потрібно обов'язково зробити фари. Фари в нас будуть фари очки. Дивіться, ми зараз зробимо ці очки. Обведемо спочатку наш корочок на білому аркушику. Цей аркушик ми складаємо вдвоє і рівненько вирізаємо кружечок. Ось так. Ось такі у нас кружечки два. Ми їх намащуємо клеєм і приклеїмо ось так трішечки вище до віконця. Так. А тепер зробимо йому зрачки, щоб він був у нас такий мультяшний герой. А зрачки ми зробимо з синього паперу. Теж складаємо вдвоє синій і зрізаємо куточки так, щоб вийшов кружечок. Так, ось так у нас вийшло. Ми його знову ж намащуємо клеєм і клеїмо всерединку. Ось такі у нас будуть блакитні фари очки.
Далі ми зробимо ще нашому автобусику ротик. Для цього ми зрізаємо ось так куточок трішечки вигнутий, щоб було схоже на ротик. І трішечки зрізаємо ось цей куточок гостренький. Вийде ось така в нас посмішка. І ми її приклеїмо до нашого автобуса. Ось так. Трішечки завелика. Зараз ми трішечки, трішечки зробимо менше, тому що не входить нам між очками. Ось так. Така у нас мордочка нашого автобусика. Тепер ззаду ми ще зробимо теж червоні фари, стопи. Так? Для цього ми відріжемо ось таку червону смужечку. Так. І розріжемо її навпіл. І приклеїмо на низ нашого автобуса ось так, з загином. Бачите? І на цю сторону виходить, і на цю. І знову з іншої сторони ми приклеїмо ось такі стопи. Отже, нам залишилось зробити лише колесика. Колесика ми будемо робити ось таким цікавим способом. Дивіться, у нас є чотири корочка. І я приготувала чотири шматочки пластиліну. Я вкладаю їх в корочки, добренько туди вминаю його, вдавлюю, щоб не випадало чотири корочка. Ось так гарненько туди їх совую. Можна зробити кульки і роздавити. Тепер я вставляю в центр нашого колесика шпажку. Пластилін бажано, щоб був твердий, щоб наші шпажки звідти не вийшли. Ось такі у нас вже є колесика раз і колесика два. Ось так. Раз і два. Так. Як ми їх будемо прикріпляти? Дивіться, ми просто їх кладемо на наш автобусик. Так. Бачите, я спеціально відміряла довжину шпажки. Ви теж так зробіть, щоб вони сильно не виступали. І приклею я їх ось так ой, скотчем. Приклею скотчем одні колесика і відразу інші. Ось так. Раз. Відрізаємо. Тепер два. Гарненько приклею. Вони в нас крутитись не будуть, але ми цілком зможемо уявити, що це справжній автобус.
Ось і все. Закріпили колеса. І у нас вийшов ось такий автобус. Але без е, е, криші. Так? Чому я зробила саме так, без криші? Тому що я говорила, це буде корисна річ. Ми в неї зараз складемо наші речі. Наприклад, стаканчик з олівцями, стаканчик з пензликами, пластилін і фарби. Дуже корисна річ.
Мені дуже цікаво, які автобуси вийшли саме у вас. І що ви покладете у ваші чудові пристрої. Поділіться, будь ласка, фото у чаті. Я дуже сумую за вами. Я дуже хочу швидше зустрітися, хоча б в онлайні. До побачення, мої любі!